У Нацполіції справжнє корупційне болото. В Житомирі під прикриттям поліції процвітають аферисти і тіньові бізнесмени. Журналісти фіксують їхню розкіш.
Но у вас, как у застройщика, тоже хорошая машина. эс кью семь, да? Смотри, как все красивенько тут. Круто. Круто?
чотири нуль бензин. Місто двадцять чотири.
двадцять чотири?
Бензину. Вона не їде, вона мчить.
Скільки вона коштувала десь?
Дорого.
Дорого? Більше ста.
Да. Тільки оця вивіска вверху, вона ще вночі світиться. Це тисяча доларів.
А справжніх злочинців ніхто навіть не чіпає. Правосуддя давно забуто.
Так, судді немає на робочому місці. Ось, кабінет зачинений, суддя Соловей Ела. Кабінет зачинений. Суддю прошу сюди. Так має відбутися судове засідання. Документи свої покажіть.
За наші гроші, за налоги.
Кооператив є юридичною особою, утвореною шляхом... Ні, не можна, ваша честь, коротше.
Цей комплекс житловий називався "Грін-Таун". Мою будівельну компанію наняли на субпідряд на виконання монолітних робіт. Побоювань е, зайти е, не було. Я знаю ситуацію з середини. Я там був з самого початку. Я знав повністю, що, де і як там виконано, залито. Це навіть було і краще зайти на об'єкт, коли ти там знаєш все, що, де і як.
Собрали деньги с клиентов раз и переехали в другое место, понял? Вывеску поменяли и все.